Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам представити новий анонс акцій сім днів від торгової мережі А Т Б, який буде діяти з дванадцятого по вісімнадцяте вересня включно. Крем-фарба стійка для волосся Флурекс Суперкератин в асортименті сорок гривень. Набір для фарбування волосся вісімдесят п'ять. Бомба для ванни сто грамів сорок п'ять гривень в асортименті. Набір резинок для волосся в асортименті п'ять штук двадцять п'ять. Набір пилок для манікюру три штуки тридцять гривень. Органайзер косметичний пластиковий п'ятдесят гривень. Шкарпетки чоловічі три пари, бавовна в асортименті п'ятдесят шість гривень. Труси для хлопчиків, бавовна від трьох до одинадцяти років в асортименті шістдесят гривень. Сумка жіноча в асортименті двісті дев'яносто дев'ять гривень. Килимок для йоги в асортименті двісті дев'яносто дев'ять. Простирадло на резинці сто шістдесят на двісті сантиметрів в асортименті триста сорок дев'ять гривень. Комплект постільної білизни двоспальний в асортименті триста дев'яносто дев'ять. Пряжа поліестер сто грамів в асортименті вісімдесят гривень. Покривало двісті на двісті двадцять сантиметрів в асортименті чотириста сорок дев'ять гривень. Набір серветок з мікрофібри три штуки сорок шість. Сушарка для одягу триста шістдесят дев'ять. Сушарка з бічним кріпленням сто тридцять дев'ять. Кошик круглий для білизни, об'єм двадцять літрів сто шістдесят дев'ять. Ківш, пластик, об'єм один літр двісті мілілітрів двадцять п'ять. Ківш емальований з кришкою, півтора літра об'єм в асортименті двісті дев'ятнадцять. Кошик універсальний для холодильника пластиковий п'ятдесят гривень. Каструля з нержавіючої сталі зі скляною кришкою, об'єм чотири літра шістсот п'ятдесят мілілітрів, коштує чотириста сорок дев'ять гривень. Сковорода алюмінієва, діаметр двадцять шість сантиметрів, тефлонове покриття двісті двадцять дев'ять. Терка в асортименті коштує дев'яносто п'ять гривень. Ємність для спецій та сипучих продуктів з кришкою. Об'єм сто вісімдесят мілілітрів, коштує тридцять шість. Чашка керамічна двісті сорок мілілітрів. Об'єм її в асортименті шістдесят гривень. Форма для випікання кругла, роз'ємна, діаметр двадцять чотири сантиметри, сто сорок дев'ять гривень. Посуд скляний, салатник круглий, діаметр вісімнадцять сантиметрів, білий, вісімдесят гривень. Посуд скляний, люмінарк, набір чайний, дванадцять предметів, коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ємність скляна з нержавіючою кришкою сто п'ятнадцять, сімсот мілілітрів об'єм. Набір судків, народний продукт, універсальний, три штуки, сімдесят гривень. Набір скляних салатників з кришками п'ять штук, різний об'єм сто сімдесят дев'ять гривень. Набір ємностей чотири штуки, різний об'єм дев'яносто гривень. Органайзер для дрібних предметів в асортименті сімдесят гривень. Набір для шиття сімдесят п'ять. Набір наліпок інтер'єрних п'ятдесят гривень в асортименті. Набір щіток для прибирання три штуки шістдесят. Набір тримачів самоклеючих сім штук в асортименті шістдесят гривень. Вікномий з телескопічною ручкою сто гривень. Запальничка кухонна багаторазова в асортименті коштує шістдесят гривень. Елемент живлення вісім штук двісті сорок дев'ять гривень. Кабель для заряду та передачі даних два метра вісімдесят п'ять гривень. Портативна батарея на сонячній батареї триста сімдесят дев'ять гривень. Фен промисловий триста дев'яносто дев'ять. Книга Дисней в папках п'ять плюс один сто дев'яносто дев'ять гривень. Книга Крок до школи в асортименті п'ятдесят п'ять. Книга сто сто двадцять наліпок коштує тридцять гривень. Книга Букварик, Букварик-словничок, Моя Україна, чарівна книга для дівчат сто дев'яносто дев'ять. Книга Корисна техніка, весела навчалка, давай рахувати в асортименті сто двадцять дев'ять. Іграшка дитяча, м'яко набивна, двадцять два сантиметра, сто дев'яносто дев'ять гривень. Фігурка ігрова в асортименті сто сімдесят дев'ять. Стреч іграшка, мила родина коштує сто п'ятнадцять. Гра настільна в подарунковій упаковці в асортименті сто п'ятдесят чотири. Гра настільна магнітна, розважальна та навчальна сімдесят п'ять. Набір для ліплення з повітряним пластиліном сорок п'ять стіків сто п'ятдесят дев'ять.
Іграшка міні-моделі в асортименті сімдесят гривень. Іграшка-машинка, зміни колір двісті шістдесят дев'ять гривень. Іграшка дитяча піратська зброя коштує вісімдесят п'ять. Іграшка-машинка дитяча в асортименті п'ятдесят шість. Іграшка дитяча трансформер міні п'ятдесят п'ять. Лялька в асортименті дев'яносто п'ять гривень. Набір для творчості двадцять три. Набір брелків шість штук тридцять гривень. Сумка іграшка в асортименті сто дев'яносто дев'ять гривень.